Ну що, перша робота, з якою тут прийшлося одразу стикнутися, це ремонт помпи. Дві такі помпи, які незалежно качають воду. Одна вода подається із зовні, забортова вода, а друга помпа качає зі збірника. Така ємність. Ile там літрів є води?
Czystej pitnej wody, czystej pitnej jest siedemdziesiąt litrów.
Води.
Około pięćdziesiąt do siedemdziesięciu, ja tego nie liczyłem, bo to kształt jest taki, wiesz.
Ну і виявляється, що одна помпа була трошки тріснута, видно, зимою були морози, вода.
No, dwa lata nie pływano, no i nie używano, no.
І видно, трошки розперло. Кшисик то заклеїв епоксидним клеєм. Воно все рівно щось підтікало, правда, помп
Bo ono, ciśnienie daje jeden atmosferę, więc to jest duże.
один атмосфер тиску і niestety вода все-таки десь там викапувала. А потихеньку воно під тиском назбирується. Сьогодні знову поправляли, знову підклеювали епоксидним клеєм. Він трошки інакше, якийсь англійський епоксидний клей. Ніби добрий. Ну, то так воно виглядає розібране. Ця вся конструкція вставляється там в передню частину
No dobra.
яхти.